І всім привіт, мої любі підписники! Ви на YouTube каналі Darlin Max Scratch. І сьогодні я розкажу, що додається в гру. Гру було додано нашу заставку Super Scratch Games. Це моя фірма, яку я заснував сам. Також було додано загрузку гри із топовим боєм. Також це оновлення буде в підводному стилі, будуть додавані скіни і новий режим, який буде називатися також нокаут. Це режим два на два, із якому також можна буде показувати емоцію, подібної до Brawl Stars. Також був змінений дизайн кнопки меню. І також можна буде міняти персонажа при покупці, вам прийдеться зайти в магазин. Також був оновлений відкритий світ, де ви будете грати за камерамена Титана один крапка нуль проти, проти Джимена. Це вже на рандом буде. Також я вирішив ще додати скіни, ну, іменно популярні. Один скін робив Present Time, це Кіберпанк Камерамен, два скіна пасхальних. Також я добавлю ще чотири додаткових скіна. Один багатий скін, скін багато кого камерамена, скін Present Time камерамена, скін Клаудії Петрівни камерамена і скін хом'яка. І всім па-па. До нових зустрічей.